Що за голос раз? Вибачайте. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні я буду грати в Слендеріна The School. Зразу хочу вибачитись, але в мене тут буде чок, тому я іноді буду робити ось так. Зарані перепрошую. А зараз ми будемо починати і грати. Буду грати. О, тут екстрем є. Буду грати я на ізі. Ось. Зарані хочу сказати, що це відео знімаю в той самий день, коли я зняв відео по будинок Слендеріни. Тому да, він, можливо, вийде вже на інший день, або якщо я встигну його змонтувати, він вийде ще сьогодні. Мені здається, я буду більшу частину цього відео, не закривайся. Буду більшу частину цього відео мовчати. Тому що тут толком нема нічого такого, щоб балакати. Тому, якщо ви будете писати в коментарях, що типа, опа, а, то аптечка, що от, типа, ти зняв відео, воно, типа, от, без тебе там не чути, то зарані вибачаюся, але тут просто більшу частину. Опа, чи назад. Придеться ходити і мовчати, а що вам розказувати, я не знаю. О, ключ. Дякую. Так що да, що ходити зараза яка. І то стоїть в дверях і жде мене, га? Ну, пожди, пожди, я тобі ще це помщу. Я тобі ще помщуся. Який добрий чай. Тут нічого нема на ти особливо на Ага, ні, на дошку теж треба дивитися. У мене щось таке відчуття, що на партах вічно щось буде. От, здається, от дошка, мені точно щось повинно бути. Ну ні, я ж пов. Хоч би не дарма, хоч би не дарма. Хоч би не дарма, я його потратив. Скажіть, що тут щось є. Є! Може, дві штучки? Ну да, пішов я нафіг. Ще мене дуже бісить в цій грі те, що ми так помалу ходимо. От знаєте, равлик з черепахою швидше, ніж ми. Аптечка, ну, візьму. Так, зараз вже йдемо на другий поверх. <gasps> Я знаю, слухайте, я вам от не казав, може, ви мене ще ненавидите, але якось я грав, коли я ще не знімав відео, гру цю. О, тут аптечка є. Я не міг знайти ключі, тому я зразу відкрию ці двері. Але заходити поки що ніхто не буду, я не до тебе.
Від неї відвернутися важко. Аптечка. Туди-сюди хожу. Все. Тільки вона тут якась виша начебто, чи мені здається. Підліток, підліток може. Так. Пам-па-па-пам. Па-па-па-пам. Що, нічого нема? О. Щоб щось є. Зато знаю, де аптечка є. Нічого. Сорі, трошки затупив. Десь тут дверки відкриваються. Щось було. Опа, опа, і ключ. Де? А, в неї реально відвернутися важко. Аптечку, що тут в каструлі нічого нема. Хоча це таке місце, де повинно було щось бути. Ось. О, аптечка, ну нарешті. Але ключів, я так понімаю, нема. А це типу їдальня? Я б тако не їв би. Тут самі от візьміть зараз посчитайте, скільки тут стільчиків. Скільки класів, кстати. Цікаво, який це рік, мені цікаво. Зараз просто тупо прямо йти. О! У нас вже 5 штук. Є. І ти. А від неї реально важко відвернутися. Я вже скільки разів пальцем повертаю, повертаю, у мене екран тупо на неї дивиться. Вона як, знаєте, гіпнотизує. <laughs> Хоч би не дарма, хоч би не дарма. Не дарма. А що? Ага. <gasps> Вроді би сьома ж. Ой. Ні, сьома, по суті, ще тут десь повинна бути. Ну, мені щось так здається. Блін, навіть ключа немає. Не то, що у цієї штучки такої. Що це, кстати, таке, я хз. Ага. А восьма тепер вона по факту знаходиться там внизу, там, де я оці двері відкривав. У мене ще є ключ. Чи вищий поверх ще є? Оце саме стрьомне, від неї відвернутися важко. Я потребую, щоб девелопер пофіксив це. Там що у нас? Ага, там двері. Ні, все-таки йдемо назад. А, так нафіга мені ті один ключ? А, я мішку знайшов, точно. Ох, він там. Ну, якщо мені ще доведеться оббігати знову все. Ні, не доведеться. Восьма штучка, значить, тут.
А, во вона. Ого. Все. Чик. І мішка. Тут він тут якийсь мініатюрний. Пам-пара, па-пара, пара, пара, па-па-па. Я думаю, відео вийде це довшим, ніж те попереднє. Воно буде коротше. Хоча мені його ще монтувати. <laughs> Ну то таке. А тут так темно. Ех, пожертвуємо цим ведмедем. І отримаємо картину. Ок, time to lever. Ой, не lever, чи leave. Ну, коротше, я на монтажі. Особливо тоді, коли я записую відео. Не надо було мені, я ж включив цю фігню. Ну от як? Ладно, я це оставлю, ну нехай воно буде, давайте його розбудемо. О, ляля. Вона, походу, свій клас вбила, чи що? Ну чи. Да, вона, скоріш за все. Good job, хороша робота, Слендеріна пошкодувала твоє життя. Що, ви були на моєму каналі? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Може, в мене є якісь помилки в відео, щоб ви мені їх написали, я б їх виправив. А з вами був я, Діма. Ще раз підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.